Зараз війна, я знаю, що ти збираєш на потреби фронту. Стільки зараз потреб, як зараз знайти в своєму серці місце ще й для літніх людей, про яких, можливо, мали би дбати їхні діти чи хтось інше, але дбаємо ми як суспільство зараз.
Це дуже добре, це свідчить про нас як про розвинуте і цивілізоване суспільство, так? Я колись взагалі була, пам'ятаю, дуже вражена, я була в будинку престарілих, і це був такий хорошого дуже типу будинок для престарілих, це вже була е, паліативне відділення, так? І все одно там було доволі сумно і самотньо, і так важко взагалі думати, людина прожила життя, певне, так, в когось є діти, в когось немає, так, в когось є близькі, а в когось якісь тільки дуже далекі родичі. Люди слабнуть е, на старості, е, люди забувають себе, люди втрачають пам'ять. Я зараз якраз ще книжку прочитала «Часосховище», дуже раджу, Георгій Господінов, е, болгарський автор. Там дуже багато про це. Старість – це взагалі складно, а уявити собі, як проживають люди самотні старість у війні, ну ми з вами не можемо навіть, так? Ми які ще зараз молоді, так, чи відносно молоді. І я собі не можу уявити навіть ступеню розгубленості літньої людини, старенького дідуся чи бабці, так, які десь прожили там все життя, якісь живе своє скромне життя, і тут раптом в них немає дому, так, і їм нікуди діватися. І тому такі ініціативи, як Карітас, це просто воно дуже таке людське, знаєте, і людяне. В принципі, всі волонтерські ініціативи, які зараз є, вони дуже людські і людяні. Я, наприклад, постійно підтримую <clears throat> притулок для собак з інвалідністю, так, що, щотижня ми п'ємо каву з собакою, це називається, тобто треба відправити просто вартість одної кавусі на підтримку собакам. Дуже багато є вразливих людей, так, вразливих тварин. В серці своєму, я думаю, що треба просто якось піддаватися інстинкту. От сьогодні ви почуваєтеся, що ви дуже хочете, ну не знаю, якось заінвестувати, уявити собі, що це ваші бабця чи дідусь. Не дай Бог, звичайно, так, я дуже надіюся, що у ваших дідусів, бабусь є підтримуючі ви, але є такі люди, які дійсно там покидали своїх, не обов'язково навіть виїхавши за кордон. Деякі ж такі є діти, що ага, все, відписали мені квартирку, іди лісом. І ці люди мають мати, ну, мають мати гідне життя, мають мати гідну старість. Це людина українець, ця людина прожила тут. Тому Карітас молодці, що вони оце зробили. Дуже, насправді, ну, це, це важко, це дорого, так? Люди живуть на, на пожертви. Це вже, уявляєте собі, як це складно, так? І ми маємо про таке задумуватися, тому що всі там будемо, так? Всі будемо колись в якийсь момент старими, будемо літніми, в когось є діти, онуки, а про когось буде дбати держава, але держава теж не завжди дбає якось достойно про, про людей, в яких немає коштів, так? І тут тоді приходять на допомогу волонтери, приходимо всі ми з вами, так, які донатять, які просто вибирають якусь справу по своєму серцю, так? Хтось приділяє себе тим, що вони там дітям допомагають там на якісь ліки, так, чи хтось там допомагає тваринам. Це в мирний час, так, зараз всі допомагають фронту. І супер важко, звичайно ж, знайти ресурс, щоб ще допомогти комусь поза фронтом, але це знаходиться. І я дуже дякую кожній людині за те, що ви...
Ірена, ми дякуємо вам за те, що ви долучаєтеся до цього проекту. Зокрема, ви згадали про державу, і тут, знаєте, виникає таке запитання, а чи отакі ініціативи, от фактично соціальна робота, яку виконуєте ви, і до цього проекту залучилося іще багато дуже відомих людей для підтримки літніх людей, до цієї ініціативи, яку запустив Карітас, чи не виявиться так, що підтримуємо такі ініціативи громадськістю, підключається соціальний сектор, а держава потім, ну, знаєте, скаже, ну, у вас все добре виходить, і фактично такими ініціативами ми підмінимо державу.
Ой, я дуже проти того, щоб сидіти, знаєте, і чекати, що а, це так, як військовим кажуть, що ви там збираєте, вам це має держава забезпечити, держава розслабиться. Да ні, ну час іде, люди гинуть, так, якщо ми не допоможемо. Якось, я думаю, що треба, це якесь трохи фарисейство було би, думати, що це взагалі-то мало, так, взагалі-то мали би. Ну, от життя несправедливе, світ несправедливий. Можна допомогти людині зараз, а можна думати, що дійсно цим має займатися держава. Давайте це приймемо, так, що цим має займатися держава, але на даний момент цього ресурсу не вистачає, бо є ще форс-мажор величезний, так, є війна, є, є просто російські бомби. Давайте дивитися конкретно, хто винен. Винна Росія, яка зруйнувала домівки і життя оцих стареньких, так, чому вони часто не виїжджають, наприклад, зі своїх там будинків, які в зоні бойових дій, так, бо вони бояться це втратити. То єдине маленьке, що в них є, оту корівку, отой будиночок, але, але деколи вони це втрачають, так, і тут тоді приходить на допомогу наша людяність. Але взагалі це величезна проблема, у кого є старші родичі, знайти достойний, наприклад, будинок для престарілих, навіть за гроші дуже важко в Україні, взагалі у світі важко, у Франції важко, так? Навіть за дуже великі гроші, у мене просто зараз свекор в такому будинку, а, тому ж, і, і це дуже, це дуже сумно. Навіть в суперрозвинутих країнах це все одно сумно. І це такий великий сектор, над яким варто подумати, і, і приватним підприємцям також, так, тому що там є куди вкладатися, інвестувати і що розвивати. Але зараз не про це, зараз про тих людей, в яких немає коштів і яким треба допомагати нам просто як, як людям, просто підтримувати іншу гідність і підтримувати свою тим самим.
Ірена, Ірен, а тобі доводилось самі з ними спілкуватися, з кимось?
Та, Марічка.
Наскільки вони готові цю допомогу приймати? Ти згадувала про те, як важко вони їдуть з будинків, але ж потрапляють вони не в будинок, а, скажімо так, ну, в таку в установу. Наскільки вони взагалі готові сприймати, що люди, які щиро їм хочуть допомогти, чи є в них довіра до людства, яке от намагається в особі благодійників простягнути їм руку?
Я думаю, що ці люди дуже розгублені. Я не мала, от, та відповідаючи на твоє питання, це я відносно недавно підтримала цю ініціативу і не мала можливості ще зустрічатися з старенькими людьми. Я думаю, що це дуже непросто. Ну, в мене там висока дуже емпатія. Я думаю, що мене це виб'є з колії, тому що навіть, я ж тобі кажу, відвідати у Франції свого тестя, я ходила потім дуже, знаєш, можна написати про це серйозне оповідання, як взагалі люди про старість, так? А про таку старість, ну, тут треба, знову ж таки, якщо навіть, ну, немає коштів, то, можливо, з тим самим Карітасом можна зв'язатися, ну, якусь арт-терапію пропонувати, якісь просто зустрічі, пограти там з людьми на гітарі, поспівати. Це дуже допомагає. Це те, що я бачу, відбувається в цих дорогих, так, будинках для престарілих у Франції. Тому що їм, ну, дуже важко. Звичайно, ти маєш свій будинок, і навіть зараз я дивлюсь на мою бабусю, якій вісімдесят дев'ять, яку ми перевезли з Черкас до Яремчі, яка живе вдома, ну, з мамою. Їй складно, їй бракує її подружок, які там приходили до неї в гості, бракує якихось своїх оцих малих ритуалів, так, сусідів, вона там весь час з ними на телефоні. Ну, людина має своє життя і її з неї вирвали. Тому, ну, знову ж таки, підтримувати і їм один одного би здалось підтримувати, тобто комунікувати між собою. Я не є експертом, так, є люди, звичайно ж, є соціальні працівники, є люди, які знаються на цьому. Я думаю, що це дуже важке становище, абсолютно правильне питання, чи як їм відбудовувати довіру. Ну, очевидно, що якщо їм хтось допомагає, то довіра має бути. Я бачила лише сюжети, коли людей переселяють, але то були якісь тимчасові прихистки. Все гарно, є гаряча вода, це таке диво дивне після того, як ти, ну, як в тебе там все, все знищено. І як от це розуміти, що ти зараз живеш тут і краще вже не буде. Ну, це дуже велике поле для волонтерства, для такого робочого волонтерства. Не лише коштами, кошти це найменше, що можна відкласти.
Ірена, а от можна вас запитати, а ви сказали, що відносно нещодавно приєдналися до цієї ініціативи Карітас для допомоги літнім людям.
Так, так.
А як ваша залученість до проекту конвертується безпосередньо у реальну допомогу?
Ось зараз це дуже смішна штука. До речі, добре, що ви нагадали, можна ще нагадати глядачам. Зараз там йде аукціон зустрічей, так? Тобто там різні люди, які можуть бути вам цікаві чи чимось допомогти, там проконсультувати, як в моєму випадку. Якщо ви хочете написати книжку, якщо ви хочете якось вміти говорити на сцені, чи вміти говорити в прямому ефірі і не боятися, чи будь-що завгодно, що ви можете в мене спитати, а там є аукціон зустрічей, тобто реальна зустріч в ідеалі. Я дуже часто буваю в Україні, так, тому зараз я в Україні, наприклад, і там аукціон, ставляться ставки, ставка двісті гривень, і двадцять дев'ятого, це вже завтра, аукціон закінчується, і найбільша ставка переможе. Я зустрінуся з людиною, там поїмо чи поп'ємо кави, вже вирішимо, що будемо робити, якось корисно прислужусь.
чи там онлайн, якщо людина за кордоном, так десь далеко. І ці кошти підуть на якраз на, на організацію одного з шести прихистків для літніх людей, які втратили домівку через вторгнення Росії, через війну.
Ірена, на завершення одне запитання, але дай, будь ласка, коротку відповідь. Якщо б ти писала...
І це, вибач, будь ласка, і це в мене в інстаграмі на сторінці можна зробити, то ми так все розказали, а куди писати не зрозуміло. Так, на сторінці Карпа.
У Карпи все знайдете. Якби ти писала книгу про притулки, про цих літніх людей, який би в цій книзі був кінець? тридцять секунд.
О, кінець би був добрий, я думаю. Ці люди знайшли би нових друзів серед таких самих літніх людей, як вони, і вони би чомусь могли навчити навіть тих молодих волонтерів, людей, які ними опікуються. І, в... і можливо, навіть, я не знаю, я би сполучила притулок для тварин, які могли би терапевтувати стареньких, і оці прихистки для літніх людей, щоб вони могли знайти собі один одного і безумовну любов там, де її можна знайти завжди.
Ні, ти мала би зараз сказати, а продовження я розповім при зустрічі тому, хто переможе на твоєму аукціоні.
Продовжуй.
Друзі, якщо хочете зустрітися з Іреною, допомогти притулкам для літніх людей, шукайте можливість підняти ставку, виграти, у вас є час. І, і не такі сюжети ще почуєте.
А зробити ставку можна на інстаграм-сторінці Ірени Карпи.
Ірен,
На інстаграм-сторінці. Я навіть зараз ще раз в сторіс повторю. Тобто інстаграм-сторінка Карпа, перша буквочка Q, або заходите Ірена Карпа і знаходите ту сторінку, де є синя.
Google допоможе вам, знаєте, знайти, тому, друзі, вперед купуйте неймовірні історії від Ірени.
Інстаграм Ірени Карпа.
Ірена Карпа, українська письменниця, яка зараз підтримує створення благодійних притулків для літніх людей, зокрема, які зазнали поневірянь внаслідок російської агресії, була з нами на прямому зв'язку. Ми повернемось за мить.